Шановні депутати, хоча важко вас назвати шановні, тому що те відношення, яке ви робите до людей, і до того, яка, яку проблему ви їх зараз поставили, важко вас назвати шановними. Я зараз знаходжуся в місті Ницца на зупинці громадського транспорту. Хочу вам продемонструвати, як комунальний транспорт може е, возити, розвозити людей, як він може профункціонувати, при тому, будучи фінансово незалежним, при тому, будучи основним джерелом, ну не основним, а джерелом поповнення бюджету міського. І яким чином люди можуть от у, в час, який приближений до завершення робочого дня, коли у нас час пік, можуть добиратись додому. От як ви бачите, інтенсивність руху транспортних засобів, я картинку додам, побачите, кожні десять-п'ятнадцять хвилин. На зупинці нікого, завдяки тому, що тільки що відбув автобус, я чекаю наступного. <clears throat> Поки буду чекати автобус, з вами трішки розкажу. Значить, е, графік транспортних засобів регулюється від робочі та вихідні дні. В робочі дні графік складає інтенсивність руху зранку п'ятнадцять, кожні п'ятнадцять хвилин, потім кожні десять хвилин. Приїжджає автобус. Це от пригород. Це те саме, що у нас приблизно роща. Я от стою, знаходжуся і хочу показати, от вартість проїзного квиточка коштує на один місяць тридцять два євро шістдесят копійок. Для звичайного, для звичайної людини, якщо вам ще більше шістдесяти п'яти років, то вартість проїзду для вас буде безкоштовна. Якщо ви соціально незабезпечені або звертаєтеся по субсидію, для вас це буде коштувати двадцять євро проїзний на один місяць або сто п'ятдесят євро на рік. Е, і якщо ви студент, це буде для вас коштувати двадцять вісім євро шістдесят центів. Що у нас? У нас кожна людина ставить свій маршрут, деруть гроші, їдемо на невідомо чому. Зараз я вам покажу, на яких автобусах їздять люди тут і як можуть їхати. І при тому, що хочеться відмітити, що замість того, щоб приймати в комунальне підприємство нові транспортні засоби, ви просто блокуєте надання кредиту. А блокуєте ви по одній простій причині. По тій причині ви блокуєте, що банк реконструкції та розвитку буде контролювати кожну копійку, і ви з того нічого не урвете, ви з того не зможете нічого вкрасти, так як ви крали до цього часу. І ви це прекрасно розумієте, тому вам вигідніше купляти бушні тролейбуси через луцькі підставні фірми, які вам потім з цих тролейбусів дадуть відкати. Ті, хто громадян, ті пани, пани, по-другому не скажеш, які возять нас на тих рухлядях Богданах і тих рухлядях пазіках, які їздять.
Мало того, що вони їздять один раз в годину в час пік, та ще й до того забиті, що невозможно навіть стояти, не то що сидіти, а стояти неможливо. Друзі, про що мова йде? Ви берете за то дуже великі гроші і ще й намагаєтеся з нас зараз підвищити ціну за проїзд, ви намагаєтеся нам ще ставити умови, ви бойкотуєте людей. Та які ви після цього перевізники? Ви просто пани, які зажерлися, які, яким наплювати на людей і на права людей. Зараз приїде транспорт, я поки зупиню і продовжимо далі. З вами покажу, як просто потрібно їздити в транспорті. Ось під'їжджає громадський транспорт. Зараз ми сядемо, я вам продемонструю, як можна проїхати, як оплатити квиточок. Таким чином відбувається поїздка в час пік в громадському транспорті. Ми можемо вільно пере... проходити громадським транспортом. На екрані показано, яка наступна зупинка йде. Ми бачимо комфорт, бачимо чистоту. Ось в час пік таким чином загружений громадський транспорт. Завдяки такому проїзному квиточку ми його оплачуємо і можемо рухатись далі. Нові автобуси Івеко, комфорт, чистота і... А тепер дайте відповідь, народні депутати, чому ви своїх дітей возите на джипах, тойотах, ленд-крузерах, рейндж-роверах, пане Забродський, ви возите своїх дітей в школу, в садочок, не бачучи тої ситуації, яка відбувається на вулицях. Ви ні разу не їхали на тролейбусі звід зупинки Злагода зранку о восьмій годині для того, щоб відвести вашу дитину в садочок, пропускали п'ять тролейбусів, шість, запізнювались на роботу через те, що тролейбуси їдуть рідко та ще й заповнені вщент, через те, що якість нашого обслуговування ніяка, розумієте, ніяка. Ви сидите, рахуєте нас за дурнів, ви нам розказуєте, що кредит цей буде невигідний, що ми не маємо права їздити на нормальному громадському транспорті. Подивіться в очі народу, вийдіть на вулиці, запитайте людей, хочуть вони їхати на нормальному транспорті чи не хочуть. Підніміть ваші п'яті точки від ваших м'яких крісел та вийдіть до людей і подивіться правді в очі і скажіть, скільки ви ще будете нас мучити, скільки ще потрібно часу, щоб ви зрозуміли, що ви працюєте для нас, а не для ваших інтересів.